Вітаю, друзі! Ну що, проводимо другу обробку вже мікродобривами від компанії Євростім, ну або Євросем, кому як зручно. Це Євростім Преміум і Євростім Основа. Заливаємо. Це в нас по, по мінімальній нормі виходить, якщо брати площу.
The falling kind. I lay in bed with violence, the silent side of me. We see where fire starts to breathe. When I would lay in silence, the voice inside of me made me use my
Як то кажуть, відео це витягуємо соняшник, частина друга. Можете зайти по посиланню, це отаке, це прямо чорне. Можете зайти по посиланню, подивитись, що ми тут робили на цьому полі. Тут у Ігоря весняна, весняне дискування, бо в осінь не встиг другий слід. Тому тут соняшник трішечки хужіше, не, не такий гарний, як там, де було мікродобриво від компанії Долина, але нічого, подивимось, як Євростім, саме комплекс добрив від компанії Євростім подіє на цей соняшник і, і коротше їдемо, все завели. Ну, друзі, відступили знову від краю, від гороху. Горох, до речі, там уже жнивується. Заїхали знову, можна сказати, в останній момент, бо вже є місцями тут з цього краю соняшник трішечки гірший. Туди далі трішечки краще, там уже, ну, впритик трактор заходить. Ну, але пробуємо, витягуємо соняшник мікродобривами Євростім, побачимо ефект. Поки що його не дуже видно, хоча трішечки соняшник виглядає веселіше, ніж був. Коротше, друзі, отака картинка. Буду закінчувати це відео, будемо бризгати. Ну що, неначе все добре, все показав. Ось такий соняшник. Десь мені зараз, ну, плюс-мінус десь по коліно приблизно.
От, не знаю, рятуємо, <laughs> можна сказати. Е, бо я ще раз кажу, неякісний обробіток ґрунту. Неякісний. Його потрібно робити обробіток ґрунту або вже якісний, або взагалі вже не потрібно не робити. От, е, і сіяти напряму. Але ж у Ігорька ж е, нема своєї сівалки просапної, е, тим паче там для нуля, для когось, або там для прямого посіву. Тому о, як вийшло. В принципі, вийшло доволі непогано. Я думаю, по порівнянні з тим, що тут було там в травні місяці, яке, яке тут було все страшне, зараз, в принципі, ще й рядки видно, ще й непогано, тому, я думаю, буде ще тут врожайність. Друзі, всім дякую за перегляд. Слава Україні, слава зе ес у. Чекайте наступних відео. Зараз вже в нас починається збирання врожаю. Ось уже горох збирають люди. Тому відео далі будуть виходити більш цікавіші і більш часто по часу. Тому підписуйтесь, друзі, ну що мені вам ще казати. Всі, все, все, всім всього найкращого, бувайте. Миру головне, спокійного життя. А там все буде. Бувайте.